Слідчим суддею, мене це не викликає сумніву. А що ви є черговим слідчим суддею, призначеним згідно розпорядження голови суду, і що саме ви маєте право в неурочний час розглядати відповідні процесуальні клопотання?
Значить, я вам роз'яснюю, що зараз у нас розглядається подання про обрання запобіжного заходу щодо вашого підзахисного Корбана. Тому з метою, щоб вирішити всі питання, не затягувати розгляд справи, ми проводимо розгляд даного провадження.
Ваша честь.
Поэтому, будь ласка, якщо ви не довіряєте суді, кажіть, довіряєте, теж кажіть.
Я хочу ще раз е, зауважити увагу суду, що зараз у нас розглядається не е, відповідне клопотання про розгляд запобіжного заходу.
У нас розглядається заява про відвід.
Так, зараз у нас розглядається окрема заява про відвід.
Так.
І відповідно до
Тому вона пов'язана з поданням щодо обрання запобіжного заходу шановного пану Корбану.
Ваша честь, я ще раз прошу конкретно надати документи, що підтверджують саме ваше право зараз о 19 годині 03 хвилини знаходитися в приміщенні даного суду і розглядати відповідне клопотання поза робочим часом судової установи. Тобто документ, який посвідчує за підписом голови суду, що сьогодні ви є черговим суддею, який має на це право.
Значить, ще добре, тоді я вам роз'яснюю, що у суді ненормований робочий час.
Що, що, що?
Судді, у суді ненормований робочий час.
Так ну ви, ви, ви нас що, за ідіотів тримаєте, чи що?
Це яке чим це передбачено?
Ви готуєте злочин. Ви готуєте зараз.
Чому?
Я народний депутат України Віталій Купрій, правозахисник.
Так. Так.
Я бачу, що ви зараз робите замах на злочин, передбачений статтею 375 Кримінального кодексу, винесене завідомо неправосудне рішення.
Тихіше. Я- Який саме? Чому?
Чому ви не можете зараз надати, підтвердити свої повноваження? Тому що вас хтось там викликав з адміністрації президента, і ви в тапочках зараз прийшли е, виносити рішення. Будь ласка, не змушуйте нас зараз заявляти про злочин, викликати наряд міліції і фіксувати те, що ви тут витворяєте. Будь ласка, от працюйте з прокуратури.
Який злочин?
Ой, з, е, вибачте, з, з, з Ні, ну це взагалі.
Ми працюємо.
А будете з прокуратури працювати, це точно. До речі, прокурор зобов'язаний буде зараз.